Запишіть формули для знаходження площі трикутника, ми з вами допрацюємо. Тепер повертаємося до номера 6.19. Дивіться, ми з вами виділяли, ми з вами знайшли формулу площу трикутника АБД, площу трикутника ДАЦ. І також ми з вами вказували, що площа трикутника, давайте це нагадаю, зараз більше зроблю, що площа трикутника АБЦ складається з площ двох трикутників. Площа трикутника АБЦ складається з площ двох трикутників, а саме площі трикутника АБД та площі трикутника ДАЦ. Тепер, навіщо ми записували цю рівність? Ну, по-перше, тому що в нас великий трикутник АБЦ складається з тих двох маленьких трикутників. А по-друге, в принципі, ми з вами все знайшли, тобто залишається в нас зовсім трошки. А саме, площа трикутника АБЦ ми з вами знаходили 12 коренів з 3 см. Тому так і записуємо 12 коренів з 3 см. Дорівнює. Далі ми з вами знайшли площу трикутника АБД, а площа трикутника АБД в нас дорівнювала 3 корінь з 3, 3 корінь з 3 АД поділити на 2. Площа трикутника ДАЦ у нас дорівнювала 4 корінь з 3 поділити на 2. 4 корінь з 3 поділити на 2. АД. АД. А нагадую, знайти нам треба було за умовою бісектрису АД. Знайти нам треба було бісектрису АД. Яким чином це можна зробити? Зробити це можна з рівняння, яке ми з вами записали. Тобто, дивіться, ліву частину ми переписали 12 корінь з 3, поки що нічого з нею зробити не можемо. А праворуч, дивіться, у вас два дроби, знаменник в них спільний?
Так.
Знаменник в них спільний, тобто знаменник 2, тут у нас буде 3 корінь з 3 АД плюс 4 корінь з 3 АД. Виходить 12 корінь з 3 дорівнює 7 корінь з 3 поділити на 2, АД можна записати за дробом, тому що все одно його доведеться шукати. Або, в принципі, можна і залишити в чисельнику, немає різниці жодної. Тобто, <clears throat> тепер, якщо ми ось сюди допишемо одиничку, як ми можемо розв'язати тепер? 7 корінь з 3 АД чому буде дорівнювати?
7 корінь із 3 дорівнює 12 корінь з 3 на 2.
12 корінь з 3 помножити на 2. 12 корінь з 3 помножити на 2. Тобто в нас виходить 7 корінь з 3 АД дорівнює 24 корінь з 3. Як знайти АД?
7 корінь з 3 поділити на 24 корінь з 3. Наоборот.
Навпаки. Що ж ви цю дію постійно хочеться вам навпаки зробити? 24 корінь з 3 поділити на 7 корінь з 3. 24 поділити на 7. Далі АД дорівнює. Корінь з 3 та корінь з 3 можна скоротити. Залишається 24 сьомих, або, якщо виділимо цілу частину, що залишиться?
3,3.
3,3.
3,3 сьомих. Залишиться 3,3 сьомих. І записуємо відповідь. АД дорівнює 3,3 сьомих сантиметрів. Записали.
Добре.
Підготовка до контрольної роботи. Хотів я з вами розібрати навіть не з першої задачі. Навіть не з першої задачі, тому розпочинаємо. Так. Розпочинаємо. Я вчора знайшов таку цікаву задачу, яку хочу з вами розв'язати. По-перше, що вам знадобиться для контрольної роботи? Що вам знадобиться для контрольної роботи? Вам знадобиться. Так, це зайве буде. Вам знадобиться теорема синусів, теорема косинусів, розв'язування трикутників.
Теорема синусів, косинусів і розв'язування трикутників. Тобто ось ці завдання вам будуть, ось ці теореми вам будуть потрібні для того, щоб... А, також знаходження площ. Також знаходження площ трикутників. Але перше завдання, яке я з вами хотів би розглянути, воно не найпростіше, воно буде йти у вас, по суті, передостаннім. Воно у вас буде йти, по суті, передостаннім, тому його б я хотів би з вами розглянути. Його я хотів би з вами розглянути. Ну, передостаннім, знову ж таки, ви ж не забувайте, що, як завжди, у вас ідуть завдання в різному порядку, тому в когось воно може бути і першим. На це особливо не звертайте уваги. Але таке завдання обов'язково буде, тому давайте ми його з вами розберемо. І так, у нас сказано, що сторона трикутника 21 см, а дві інші утворюють між собою кут 60 градусів і відносяться як 8 до 3. Знайдіть периметр трикутника. Знайдіть периметр трикутника. Нічого складного немає, все, в принципі, доволі просто, якщо з цим розібратися. Запишіть номер 7, давайте з вами побудуємо трикутничок. Давайте побудуємо трикутничок. Довільний. В принципі, ну, щоб 60 градусів був, нехай буде ось так приблизно. Підписали його. До речі, поки я не забув,
І.
все, я тебе почув. І так, сторона трикутника 21 см.
Да.
Яку сторону оберемо?
БЦ.
Ну, добре. Хай буде BC, 21 см. Далі. Тепер дві інші утворюють між собою кут 60 градусів. Який кут буде 60 градусів?
БЦ.
Кут BC. Дві інші сторони утворюють між собою кут 60 градусів, не АБЦ.
А, БЦ. БЦ я перший раз говорила.
БАЦ, так, БАЦ. БАЦ дорівнює 60 градусів. Оце правильно. Відповідно, сторона АБ відноситься до сторони БЦ як 8 до 3. І завдання просте для п'ятого класу – знайти периметр трикутника. Знайти периметр трикутника. От і все.
Так, дописуйте умову, будемо продовжувати. Тепер дивіться, одразу ви думаєте, що можна застосувати. Яким чином це можна придумати? Яким чином це можна придумати? У вас є сторона BC, є кут напроти неї, і є ще дві інші сторони. Є ще дві інші сторони. Так. От подумайте тепер.
Сторонами і кутом між ними.
Площу не чіпайте, у вас же ж площу не питає ніхто. У вас питають периметр.
Печально.
Давайте так, добре, периметр. Це в нас сума всіх сторін, так? Які сторони ми не знаємо.
Так. АБ і АС. А ні, АБ.
АБ та АС. Правильно, АБ та АС.
Ну да.
А, стоп, почекайте, поверніться. Тепер продовжуємо. Дивіться. АБ відноситься до АС. Чи є у вас відома якась сторона? І ще раз давайте позначу.
БЦ.
БЦ сторона. У вас є дві сторони, є кут між ними, і є третя сторона. Давайте подумаємо, яку теорему в такому випадку застосувати можна. Коли є дві сторони, є кут між ними.
Косинус. Кос.
Правильно. За теоремою косинусів. За теоремою косинусів, правильно. Тепер дивіться, як нам розв'язати за теоремою косинусів? Ну, по-перше, коли у вас є відношення. Нехай АБ чому буде дорівнювати?
8х.
8х.
А це 3х.
АС 3х. АС 3х. Тепер давайте з вами спробуємо скласти. Дивіться, як в цьому випадку зробити. Якщо у вас дві інші сторони невідомі, правильно? Тобто ви не знаєте ні АБ, ні АС, але у вас є відома сторона БЦ. Пробуємо, значить, рухатися через відому сторону. Тобто БЦ в квадраті буде дорівнювати АБ в квадраті плюс АС в квадраті мінус 2 помножити на АБ, помножити на БЦ і помножити на косинус кута, помножити на косинус кута БАЦ.
Тепер BC в квадраті, ми з вами знаємо 21 в квадраті, дорівнює АБ 8х в квадраті плюс АС 3х в квадраті мінус 2 помножити на АБ на 8х і помножити на 3х і помножити на косинус 60 градусів.
8х на 3х.
Тепер все підносимо до квадрату, ну і також перемножимо. 21 в квадраті, що вийде?
Вибачте, а чому 3х? У нас же ж BC.
АС за теоремою. За теоремою ті самі сторони повинні бути АС. Тепер 21 в квадраті, що у нас дасть?
400, 441.
441 дорівнює 64х в квадраті плюс 9х в квадраті мінус 2 на 8 – 16, 16 на 3 – 48 х в квадраті і косинус 60 градусів чому дорівнює?
Корінь з 3 на
Точно?
Мінус корінь. А, нет. Одна друга. Мінус одна.
Одна друга. Просто одна друга, чому мінус? Перша чверть.
Ну,
В першій чверті косинус додатній. Тобто в нас виходить 441 дорівнює 64х в квадраті плюс 9х в квадраті мінус 24х в квадраті. Далі. Продовжуємо. 441 дорівнює. Праворуч що вийде?
49х квадрат.
49х в квадраті. Тепер х в квадраті
441 на 49.
поділити на 49. І х в квадраті буде дорівнювати чому?
9.
9. А х тоді?
3 або мінус 3. Будьте
Дякую. Х дорівнює 3 або х дорівнює мінус 3. Х дорівнює 3 або х дорівнює мінус 3. Далі, тепер.
Так,
Що, Маш?
у нас же ж не може бути мінус.
Ну, почекай, рівняння то нам треба розв'язати. Правильно, сторона не може бути від'ємною. Ну, тобто ми розв'язали просто рівняння. А далі ми вказуємо, чому в нас дорівнює АБ. Тобто підходить нам лише один корінь, можна його виділити. Виділить він тільки його не хоче. Значить, зробимо ось так. Тобто підходить нам лише тільки трійка. Мінус 3 не підходить через те, що сторона від'ємною бути не може. Далі. Тепер шукаємо наші сторони. АБ дорівнює 8х, тобто 8 помножити на 3 дорівнює 24 сантиметри. І АС дорівнює 3х, тобто 3 помножити на 3 дорівнює 9 сантиметрів. Тоді периметр. Які три числа нам треба скласти, щоб знайти периметр?
21, 2, 4, 9.
21, 24 і 9 дорівнює
54.
54 сантиметри. І записали відповідь. Периметр трикутника АБЦ дорівнює 54 сантиметри. У вас за умовою сказано, що в трикутнику одна сторона дорівнює 8 корінь з 3, а протилежний кут 60 градусів. Знайдіть довжину радіуса описаного кола. 3. Є у нас певний трикутничок АБЦ. Далі. За умовою сказано, що одна сторона дорівнює 8 корінь з 3. Яка це буде сторона?
БЦ.
Нехай буде БЦ. Нехай буде БЦ. Сантиметрів. Далі. Тепер протилежний кут. Який це буде кут?
БЦ.
БАЦ, правильно. Протилежний кут БАЦ, який дорівнює 60 градусів.
БАЦ дорівнює 60 градусів. Далі. А як позначається радіус саме описаного кола?
Велика, велика.
Великої.
Великою літерою R. На це також буду звертати увагу. Як ви це позначаєте? Якщо там будуть маленькі, то звичайно, що це все не те. Тепер переходимо до розв'язку. Переходимо до розв'язку. Так. Так,
А сегодня будет.
Надо задачу.
звичайно, сьогодні.
Давайте в четвер.
Четвер нову тему починаємо.
А давайте я свечку поставлю в церкви.
Для описного.
Теорема. Яка теорема?
Площадь дорівнює АБЦ на 4 на 4R.
Як складно. Навіщо? А можна ж набагато простіше.
Це теж можна.
Ти правильно сказав, тут за теоремою.
За теоремою синусів.
За теоремою синусів. Спрощуйте собі життя. А як, Мілена, як ти будеш шукати?
А вона за косинусів сказала, да?
Як ти будеш шукати, якщо в тебе одна сторона та один кут?
Да.
Не маєш можливості. Тобто ви ж дивіться, що у вас є за умова. За теоремою синусів у нас є сторона BC, є протилежний кут. Тобто можна сторону віднести до синуса протилежного кута. Згадуємо, якщо за теоремою синусів
Ну, АБ и синус БЦА.
навіщо?
Где у нас ничего нет из этого.
От, правильно, сама відповіла на своє питання. Як два радіуси описаного кола будуть дорівнювати двом радіусам описаного кола. Тобто, тут все набагато простіше. 8 корінь з 3. 8 коренів з 3. Поділити на синус 60 градусів і дорівнює два радіуси описаного кола. Тепер 8 коренів з 3. Поділити синус 60 градусів чому дорівнює?
Корінь з 3 на 2.
Корінь з 3 поділити на 2 і дорівнює два радіуси описаного кола. Далі перетворіть спочатку ліву частинку, тобто 8 корінь з 3 поділити Поділити на корінь з 3, поділений на 2. Дорівнює. 8 корінь з 3 у нас залишиться, а там буде 2 поділити 2 поділити на корінь з 3.
Перевернути.
2 поділити на корінь з 3. Далі, тепер що можемо зробити?
Корінь з трьох і корінь з трьох.
Корінь з 3 та корінь з 3 скоротити, залишається
16.
16. Тобто 16 дорівнює 2 радіусу описаного кола. Чому буде дорівнювати радіус описаного кола?
8.
8 сантиметрів.
8.
І записали відповідь. Радіус описаного кола дорівнює 8 сантиметрів. Записали.